Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за червень тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, номер два. Епіграфом до Євангельського альманаха є вірші пророка Єзекілія, вісімнадцята глава, тридцять перший вірш. «Відкиньте від себе всі гріхи ваші, якими згрішили ви, і сотворіть собі нове серце і новий дух, і навіщо вам помирати, доме Ізраїлю?» Хто читає, нехай розуміє. У теперішній перехідний час чи не всі люди звикли з особливою цікавістю слухати різні новини, не розбираючись, чи це правда, чи це брехня, чи які-небудь плітки. Переказують один одному, обговорюють, і це все йде вперед, далі, вище і все більше, і кінця поки нема. І ніхто навіть із тих, хто називає себе богами народів, не звертає на те уваги. Обман сіється, і неправда народжується, і краю не видно. Брехня з давніх давен існує, але ніколи ще так швидко вона не поширювалася, як від початку світової війни і дотепер. Вийшов же обман із так званих просвічених, культурних чи освічених кіл, чи прошарків суспільства. Наприклад, у всіх воюючих країнах, де брали в полон десять чоловіків, то писали сто, а де брали сто, то писали тисяча і так далі. Думали неправдою прикритися і перемогти, але помилились і всі залишилися переможеними. Ще можна було би багато-багато прикладів навести, але пророк Ісая говорить: ніхто не підносить голосу за правду, і ніхто не заступається за істину, сподівається на пусте і говорять неправду, зачинають зло і породжують злодіяння. Це у Ісаї п'ятдесят дев'ята глава, четвертий вірш. Якщо ми розуміємо, що люди полюбили з особливою цікавістю слухати новини, і якщо ми знаємо, що за посередництвом язика, а надто пера, все це швидко поширюється, то зупинімося на наших дорогах, зробімо кінець усякій брехливості і неправді. Переродімося, зробімо у себе нове серце і новий дух, і почнімо прокладати нову путь до життя за вченням Христа Ісуса, Спасителя всіх кінців землі. Віддалімо від себе звірячі і кровожерні серця і сотворімо в собі нове серце людини Бога, який сказав: «Отче святий, прости їм, бо не відають, що роблять».
А перемагаймо зло добром, тоді тільки й будемо переможцями. Отже, оскільки брехня почала хутко поширюватися за посередництвом язика і пера, то я і звертаюся до всіх, хто говорить, ба більше до тих, хто пише. Озбройтеся мирною думкою, говоріть і пишіть ваші новини, повісті, розпорядження, накази, розповіді, справи і таке інше правдиво, справедливо і на мирну тему у дусі людини Бога. Сійте правду і будете пожинати плоди її. Сійте правду у всіх країнах, у всіх державах, у всіх землях, у всіх народах, племенах і народностях, тому що правда ніколи не була забута. Сійте правду, істину і суд усі, особливо ви, вигнанці землі російської, бо ви вже деякі випили чашу скорботи до дна, і, напевне, декотрі з вас маєте великий досвід і зрозуміли другу заповідь, яку раніше не розуміли на ділі. Я твердо вірю і знаю, що люди, які люблять правду і випробувані необхідні Богові правді для створення всесвітнього, вічного, справедливого Його царства. Таке царство твориться з усіх народів, племен і народностей, без різниці на стать і національність, але з усіх чоловіків, що люблять правду. Бог говорить через пророка Єремію: але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Це Єремія, дев'ята глава, двадцять четвертий вірш. Багато людей, партій, спільнот і окремих особистостей надіються на небо, тобто на повітряний безкінечний простір, на великі столичні престольні міста, на царів і вождів народних і партійних, на перевороти, на переміни урядів і на революції. Але ця надія марна. Все це ми бачимо в житті нині. Нам здається, як з одного боку подивитися, не потрібно того, що тепер робиться. Але коли поглянемо з іншого боку, то треба, бо не можна спокусам не прийти, але горе тому чоловікові, що через нього спокуса приходить. Все це, що відбувається, необхідне для того, щоб записати в світову історію для майбуття, тобто для прийдешніх поколінь, аби наступні роди не чинили безумно, як теперішні, бо в будучині рід божевільний буде умалятися доти, доки зовсім щезне з лиця землі, як і сказано у Святому Письмі.
що невігласа не назвуть мудрим, і мудрого не назвуть невігласом, але все буде воздаватися за ділами. Тепер же воздають хвалу людині красивого вигляду, людині знатній, високого роду, людині багатій і добре вбраній, людині, що багато говорить, хоч і неправду, і прославляють все те, що гарне і штучне, чарівне, принадне і величаве, хоча воно і без натуральної природної краси, і без ради, і без розуму. І все це мусить бути і на ділі виявитися нездатним і непридатним ні до чого доброго. Господь через раба свого пророка Михея говорить: «Бо ось Господь виходить із місця свого, зійде і наступить на висоти землі, і гори розтануть під ним, долини розпадуться, як віск від вогню, як води, що ллються з кручі». Це Михея, перша глава, третій, четвертий вірші. Справді, якщо зрозуміти Слово Боже, сказане пророком, і придивитися до життя народів, то побачимо, що Господь наступив на висоти землі, і вони тануть, як віск. Це значить, що проєкти, програми та інші подібні постанови достойників не витримують перевірки життям, утрачають силу, тобто тануть, як віск, тому що вони складені тими, хто проти інших мав погані думки, а саме войовничі. Це називається рада, союз, постанова, договір і багато інших замислів і вигадок, що укладені без мене, говорить Господь, не зреалізуються, не збудуться, не виконаються. Слова «без мене» значить, під час складання, заключення союзу, ради і таке інше не було мене, говорить Господь. Значить, у тих чоловіків, тобто осіб, що радили, схвалювали, підписували і закріплювали, не було в почуттях, думках і серці любові Божої, любові духовної, любові щиросердної, любові загальнолюдської і всебічної. Така любов і є Бог. А були в серцях тих людей, що радили, пропонували, схвалювали, доповнювали і відміняли, складали, читали, підписували і скріплювали думки погані, хитрі, дволичні, лукаві. На язиці у них був мир, а в серці війна. Ось через це ніякі договори, союзи, ліги не міцні, недовговічні і не реалізуються. Як віск від вогню розтануть і як дим розсіються. Так сказав сам Господь Бог Саваоф, бо то такий час і такий рід людський. І все це повинно бути згідно з Писанням, тому що Бог істинний і вірний у своєму слові і ділі.
Бог говорить через раба свого пророка Єремію. Нехай не слабшає серце ваше, і не бійтеся поголосу, який буде чутно на землі. Чутка прийде в один рік, і потім у другий рік, і на землі буде насильство, володар повстане на володаря. Це читаємо у Єремії, п'ятдесят перша глава, сорок шостий вірш. Якщо ми уважно придивимося до життя, то почуємо і побачимо, що справді мало не у всіх країнах володар повстає на володаря. І що ж виходить? Володарі борються, народи знемагають, і країна не будується. Нам з одного боку здається, для чого це? А для того, що багато хто думає і хоче бути володарями, а самі і собою не можуть керувати. Бог говорить через раба свого Соломона. Коли країна відступить від закону, тоді багато в ній начальників, а при розумному і знаючому мужі вона довговічна. Притчі, двадцять восьма глава, другий вірш. Чи не так тепер є? Так, так і є. Ми живемо напередодні того часу, коли будуть шукати людину, і вона буде дорожчою від золота, і золота чистого. Тоді вхопиться людина за брата свого у сімействі батька свого і скаже: «У тебе є одяг, будь нашим вождем, нехай будуть ці руїни під рукою твоєю». А він із клятвою скаже: «Не можу зцілити ран суспільства, і в моєму домі немає ні хліба, ні одягу. Не робіть мене вождем народу». Це у Ісаї, третя глава, шість, шість, сім вірші. Хліб же – це Слово Боже, а одяг – святість і праведність. Але де ж та праведність? Пророк Давид говорить: бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого. Псалом одинадцятий, другий, третій вірші. Тому я нагадую і прошу всіх так званих просвічених та освічених, покажіть же ваше світло і взірець життя собою, тобто, щоб побачили непросвічені і неосвічені світло ваше, і просвітилися, і преобразилися в образ досконалий, в образ Ісуса Христа. Такий образ усіх приводить до святості і праведності, і правильного нового життя. Тільки оближте гордість, зовнішнє, показне і формальне, а виберіть внутрішність сердечної духовної чистоти і нелицемірної любові. О, тоді буде правдиве ваше світло і образ.
Тоді побачить усяка плоть спасіння Боже. Тоді буде знамено підняте на відкритій горі Божій. Тоді не будуть безумні люди гнати і гнатися, жити високо на небі, а прийде Царство Боже на землю, і буде воля Божа як на небі, так і на землі. О, коли ж настане той щасливий, блаженний і жаданий день, про який сказав раб і пророк Божий Даниїл. Потім сядуть судді і відберуть у нього владу губити і знищувати до кінця. Царство ж і влада, і велич царственна усій піднебесній дані будуть народу святих Всевишнього, якого царство – царство вічне, і всі володарі будуть служити і коритися йому. Даниїла, сьома глава, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. Тоді з'єднається все небесне і земне під главою Христом. Це дивимося у Ефесян, перша глава, десятий вірш. Тоді буде так, як говорить пророк Божий Ісая. Ось цар буде царювати за правдою, і князі будуть правити за законом, і кожен із них буде як захист від вітру і покрив від негоди, як джерела вод у степу, як тінь від високої скелі у землі спраглій. І очі тих, що бачать, не будуть закриватися, і вуха тих, що чують, будуть слухати. І серце легковажних буде вміти міркувати, і недорікувачі будуть говорити ясно. Невігласа уже не будуть називати шанованим, і про підступного не скажуть, що він чесний. Це у Ісаї, тридцять друга глава, перший по дев'ятий вірші. А буде процвітати милість, правда і суд. Не буде так, як тепер усе робиться за гроші, подібно до того, що говорив пророк Михей. Глави його судять за подарунки, і священники його навчають за плату, і пророки його передвіщають за гроші, а тим часом спираються на Господа, говорячи, чи не серед нас Господь, не спіткає нас біда. Це у Михея, третя глава, одинадцятий вірш. Ісус Христос відкрив нам, віруючим у Нього, Духа Божого, тобто Бога Отця Небесного, бо сказав: «Віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським». Це у Івана, перша глава, п'ятдесят перший вірш. І тепер наш обов'язок дивитися не в висоту повітряного простору, а вглиб душі і серця свого. Там є житло Боже.
Тепер необхідно нам усім і всюди, хто любить правду і суд, взяти до серця і до відома слова Божі, передані через раба Божого Ісаю. На стінах твоїх, Єрусалиме, я поставив вартових, які не будуть умовкати ні вдень, ні вночі. О ви, що нагадуєте про Господа, не умовкайте, не умовкайте перед Ним, доки Він не відновить і доки не зробить Єрусалим славою на землі. Це читаємо у Ісаї, шістдесят друга глава, шостий сьомий вірші. Залишається тільки зрозуміти ці пророчі слова і подивитися, що робиться довкола в світі. А робиться таке беззаконня, що подібного йому історія не пам'ятає. Одним словом, цей світ гине, тому що далеко відійшов від виконання волі вічного Бога правди, тобто десяти заповідей Божих, які виконуючи, чоловік був би живий, тому що в заповідях Божих уся мудрість приховується, і вони засновані на істині і правоті, на віки і віки. Це дивимося в псалмах сто десятий, сьомий, восьмий вірші. Перший вік винищений водою, тобто потопом, а цей другий вік винищується люттю полум'яного вогню і буде горіти постійно, ніколи не згасне, доки не винищаться нечестиві язичники, так сказав Господь. Тому я прошу і молю всіх без винятку, тих, хто знає, вірить і любить Бога правду, Бога любов, Бога мир, Бога милість і суд, і всіляке добро, без кінця краю. Спасайте цей світ, що горить, гине. Бог миру і любові буде нам у поміч. Ще звертаюсь із моїм щирим проханням до всіх будівничих миру і прошу, зійдіть з висоти додолу, погляньте на землю, поміркуйте і заглибтеся, покладіть міцну основу, то, може бути, і побудуєте, а то ви піднялися дуже високо і почали будову зверху. Хто з вас бачив, що будувати що-небудь, починаючи зверху? Цього не було, не бувало. І скільки ви не будуєте, все виявляється марним. Ще бурі нема, а вже від вітру все валиться. Що ж буде, як буря і вихори розбушуються? Вочевидь, нічого не залишиться. Бо все, що падає з висоти, вдрузги розбивається і нічого не залишається. Я прошу вас, будівники миру, спустіться донизу, на кінець землі і на край неба. Тоді ви зможете все побачити, тобто зрозуміти, як потрібно почати нову непохитну будівлю, що зможе встояти за будь-якої погоди і негоди. Ще звертаюся з моїм щирим проханням до Всесвітнього дорожнього відділу. Виправте дороги ваші, гори опустіть, а долини підійміть.
Криві шляхи випростайте і нерівні путі зробіть гладкими, щоб могли проходити всякі народи і племена, бо йде великий цар і суддя судити всі народи. Перед ним же йде велика кількість народу, знівеченого і скаліченого з тягарями, втомленого на ваших дорогах. Виправте шляхи ваші, поки є ще час, бо його не буде. А на завершення прошу всіх, читайте Біблію, а хто не хоче сам читати, то хоча би тим, хто бажає читати, не заважайте, як це тепер робиться. Нехай буде Бог з усіма нами. Амінь.